Так не будет слышно. Угу. Сейчас будет колонку запускать.
В однієї жінку, жін, жінки було двоє діток. Одного дня вона поралася по господарству, а діточки сиділи і гралися на підлозі.
А мене матуся любить більше, ніж тебе.
Ні, мене матуся любить більше, ніж тебе.
Чого це ти так вирішив?
А коли я захворів, вона цілу ніч мене колисала на руках.
А коли я впала з гілки яблуні, мене матуся цілувала і казала, що дуже злякалася, бо дуже мене любить.
Давай спитаємо у матусі.
Мамо, скажіть, кого з нас ви любите найбільше?
Мої любі діточки, я вас обох люблю більш за життя.
Та хіба так можливо?
Ось дивіться, я запалила свічку. Піднесіть до неї долоню. Ви відчуваєте тепло?
Так.
Тепер я запалю ще дві свічки. Тобі і тобі. Піднесіть до них долоні. Тепло віддає, чи вона стала такою холодною?
Ні.
Ось так і моє серденько віддає любов порівну кожному з вас. Моєї любові вистачить на всіх.
Смысл, они все равно там практически ничего не делают. Они сами записали, все равно это все идет.
Сьогодні країна наша відзначає свято, свято вишиванки.